Вітаю вас, дорогі глядачі! До вашої уваги представляється портативна електростанція тисяча двісті ват вихідної потужності, об'єм акумулятора тисяча п'ятсот ватт годин. В ньому є чотири виходи U S B, два U S B Quick Charge три нуль і один вихід U S B Type-C та один вихід U S B Type-A з підтримкою Quick Charge три нуль та Power Delivery, що дозволяє заряджати нові ноутбуки, а також будь-які пристрої. Ось ми бачимо показники. Можна підключати будь-які прилади. Давайте для експерименту підключимо на зарядку ось такий повербанк. Для цього беремо живлення від... Не звертайте увагу, що цей мультиметр трішки прибріхує. Дивіться на показники ось цього. Вмикаємо та підключаємо на зарядку. Є, зарядка пішла, споживає десять ват, але підтримує до ста ват, перевірено. Давайте в інше гніздо підключимо ось таку от U S B нагрузку. Ставимо на навантаження два ампера перемикач. Ставимо, дивимось. Потужність споживання виросла до двадцяти ват. І друге, кожен із роз'ємів підтримує зарядку до ста ват. Так, підемо далі. Вмикаємо інвертор. Бачимо на виході двісті двадцять шість вольт та дві силові розетки. В цьому відео спробуємо підключити е, в якості тестового навантаження чайник. Також сюди можна підключати будь-які електроприлади, як то е, котли газові, також е, будь-які холодильники, мікрохвильові печі та інше. Ставляємо чайник. Все є. Зараз вкинув чайник термопару, щоб було все видно. Так, термометр двадцять п'ять в кімнаті.
Кидаємо і зараз вода набрата холодна. Ось двадцять, двадцять градусів вода. Включаємо чайник в розетку на вихід. Ось. І ось, чесно, немає ніяких більше дротів. Та вмикаємо сам чайник. Дивимось. Потужність споживання тисяча сто п'ятдесят чотири вата. Ось і чайник почав працювати. Чуємо звук. Є, чайник пішов нагріватись. В цей же ж момент можна підключати будь-яку нагрузку на ці виходи. Ось, підключу той ж самий павербанк на зарядку. Я бачу, так, температура пішла стрімко вгору. Це потужна електростанція. Так ви зможете закипятити воду не один раз. Також має ось такий вихід на світлодіодну стрічку зверху. Я підключаю її під цей вихід, і ми можемо дивитись. Оп, і ми її включили. Переключаємо на біле світло і можемо освітлювати, власне кажучи, свою кімнату. Також сюди можна підключати е, звичайні лампочки. Просто робимо вилку, яка з двох кінців має ось такий вихід, і буде у вас світло на весь будинок. В комплектацію входить, власне кажучи, електростанція та дріт живлення від розетки. Зарядка ось така. Так, температура пішла стрімко набиратись. Давайте поки що так, відключимо на зарядку повербанк та освітлення і відкриємо саму електростанцію. Тут ми бачимо ось такі потужні дроти живлення двадцять квадратних міліметрів, контролер сонячних панелей, зарядний пристрій і сам інвертор на тисячу двісті ват. Ось саме так виглядає інвертор, що реально може довгостроково віддавати тисячу двісті ват. Щоб ви розуміли його розміри.
Ось розмір інвертора, який видає тисячу двісті ват. Також ми бачимо тут термопару, яка виводиться на ці датчики. Ми бачимо, що температура самого перетворювача всього двадцять вісім градусів. При тому, що я ще торкнувся, ось він холодний повністю. Бачимо, що вода вже майже, вода досить швидко нагрівається, сорок два, сорок, сорок три градуса. Що зараз закипить. Контролер сонячних панелей до тридцяти ампер, вихід будь-який, який ви можете побажати. Збираю будь-які електростанції за вашими вимогами. Все, ну, досить нагрівати. Бачите, що працює. Так, потужність впала на нуль. Також можна заряджати будь-яку техніку, включати комп'ютери, наприклад, Bluetooth-колонки або колонки вашої аудіосистеми, телевізори, та, власне, будь-яку техніку. Давайте я підключу прилад на зарядку. Є дріт, включений в розетку. Оп. Все так. Пішло заряджання. Загув блок живлення. Це літій-іонний акумулятор на сто тридцять п'ять ампер годин, дванадцять вольт, тобто тисяча п'ятсот ватт годин. Для замовлення доступні будь-які варіації акумуляторів та інверторів під ваші потреби. Збираємо е, в різних корпусах, в різних варіаціях під різний бюджет. На цьому моє відео завершено. Дякую за увагу. Все, поставив чайник далі закипати, вже ж доведемо діло до кінця, п'ятдесят градусів. Напруга, так, все є. Вихідна потужність тисяча сто шістдесят чотири вата, двісті десять вольт на виході. Також цей повербанк може заряджати будь-які пристрої, і об'єм влаштованого акумулятора дозволяє зарядити ваш телефон до ста разів. Також для військових та е, Збройних сил України знижка на е, цей прилад В розмірі моєї зборки. Моя зборка буде повністю безкоштовна для Збройних сил України. Власне, цей повербанк іде військовому, і йому е, збір е, це не на Збройні Сили України, але е, військову, то йому збір обійдеться всього в тисячу гривень. Хоча, я думаю, ви розумієте, що це е, доволі висок, великий труд. Ось вже шістдесят два градуси. Все є, заряджається. Так само можемо підключити цей же самий повербанк. Можемо підключити іще один повербанк. Зараз підключу, щоб заряджався. І ще один повербанк. Також підключу ю ес бі навантаження. Ось є все. ю ес бі навантаження. Потім підключаю іще дріт в роз'єм ю ес бі Type-C та підключаю в повербанк. Також ще далі підключаю дріт живлення. Не дріт живлення. Оп. Зараз. Також далі підключаю дріт живлення і ще повербанк підключаю на заряджання. Так, ну поки що навантаження невелике, всього двадцять ват. Але, е, як я вже казав, підтримка швидкого заряджання до ста ват. Ми бачимо, чайник є, чайник закипає, пар іде, не, не буду знущатись над термопара, ну, хай буде. Це температура вже сімдесят три, сімдесят чотири, сімдесят шість градусів. Так, відкриємо всередині. Всередині все точно так само працює. Інвертор холодний, температура інвертора, ну, вже тридцять три градуса, але це експлуатація під максимальним навантаженням. Під таким навантаженням я тестував півгодини і все добре. Ні перегріву, ніде нічого немає. Так, вже бачимо вісімдесят чотири градуса. Продовжуємо експеримент далі. Так, закрию кришку для більшої ефективності. Буду знімати вже ж непреривним дублем. Зараз прискорю, доки буде момент закипання.
Так, вибачаюсь, довелось трішки прервати зйомку, закінчилось місце на карті пам'яті. Так, продовжуємо далі. Температура води вже дев'яносто чотири і вісім десятих градуса. Все, є, вода закипіла. Чайник не хоче виключатись, так як кришка відкрита, але, як бачите, вода активно закипіла. Все, він і сам відключився. Все. дев'яносто дев'ять і шість десятих градуса. На цьому, я думаю, відео можна буде завершити. Для замовлення е, пишіть по, в Telegram, який буде закріплений в коментарях, або вайбер. Дякую за увагу. До побачення.